Шановні друзі, я пам'ятаю минулий рік, я стояв на цій сцені і навіть пам'ятаю слова, які я сказав. Основний посил. Помогите талантам, бездарь сама себе проложит дорогу. Сьогодні почну з такої тези. Дійсно, у нас надзвичайно талановита молодь. І навіть виступи аматорських колективів свідчать про це. В різних галузях, в різних напрямках науки, мистецтва, літератури. І завдання для всіх, хто представляє старше покоління, хто повинні бути апостолами для наших дітей, дати їм дорогу в життя, дати їм правильну настанову, допомогти їм розкрити свої найкращі якості, свої всі дані, які їм дані Богом. Я хочу сказати, що держава, яка цей рік оголосила роком дитячої творчості, реалізація програми «Діти – наше майбутнє» – це не просто слова. І те, що сфокусовані зусилля і владних структур, і наукових структур, і громадських організацій, і є дійсно вже серйозні паростки, дані цією турботою. Я пам'ятаю, як декілька років ми ввели прекрасний оздоровчий табір «Ерудит». І те, що сьогодні більшість цього залу вітали Івана Васильовича, це говорить за те, що більшість із них вже пройшли цей табір «Ерудит». Від нього надзвичайно велика користь. Те, що ми створили Малу академію наук, обласний заклад, і сьогодні маємо можливості при патронаті наших вищих навчальних закладів і особисто ректора технічного університету Володимира Олександровича Онищенка приймати тут участь, зустрічатись, дихати науковим простором цього найкращого учбового закладу і інших наших навчальних закладів. Це надзвичайно важливо. Ви вже одною ногою йдете в науку. Ви робите перші кроки. І те, що з року в рік у нас збільшується кількість учасників, це просто супер тенденція. Ми бачимо і вузькі місця. От, скажімо, один тільки лише на китайську мову. Да? Але я хочу вам по секрету сказати, я впевнений в тому, що у нас на слідуючий рік і подальше буде навіть по цьому напрямку значно більше. Чим більше ми знаємо мов, чим краще освоїмо інформацію, Тим ми рухаємось вперед. Ми з Володимиром Олександровичем взяли шефство над тим, щоб в Полтавській області з'явилася школа, де з 5 класу будуть вивчати другу мову, китайську мову. Надзвичайно важко, але вже програму ми отримали. І я думаю, і по іншим напрямкам, якщо братися конкретно і допомагати, буде надзвичайно велика користь. А загалом хочу сказати, шановні друзі, Полтавщина, ну лише за приблизними такими оцінками істориків, а в істориків завжди різняться підходи і оцінки, дала щонайменше 800 світових прізвищ по різним напрямкам науки і мистецтва і літератури. 800 прізвищ. Лише в космічній науці ми можемо переграти багато країн світу. Такими прізвищами, як Юрій Кондратюк, Юрій Побєдоносцев, Володимир Челомей, Георгій Береговий і далі, і далі я можу продовжувати. Так це тільки один напрямок. Загалом я вам всім бажаю успіхів. Серйозно ставтесь до своєї освіти, працюйте над собою, і ви будете достойними громадянами нашої країни.
Я вітаю вас у Полтавському національному технічному університеті Юрія Кондратюка на другому етапі всеукраїнського конкурсу науково-дослідницьких робіт учнів Малої академії наук. Приємно зазначити, що протягом останніх років не зменшується кількість учасників другого етапу. І це підтверджує те, що сьогодні молодь дійсно зацікавлена в науковій діяльності. Я хотів би сьогодні в вступному слові передати вам вітання від міністра освіти і науки України Дмитра Володимировича Табачника, з яким вчора спілкувалися, з побажаннями займатися науковою роботою, адже сьогодні підвищуються вимоги до студентів вищих навчальних закладів. Сьогодні держава ставить завдання, щоб українські університети увійшли в топ-500 кращих університетів світу. Поки що там тільки два університети – це Київський національний університет Шевченка і Донецький національний університет. Але ж виконати це завдання можна тільки за допомогою студентів. Сьогодні, підтримуючи те, що сказав Олександр Миколайович, велика увага приділяється вивченню іноземних мов. Позавчора була нарада під головуванням віце-прем'єр-міністра Костянтина Івановича Грищенка, на якій ставилось завдання щодо підвищення якості викладання іноземної мови і забезпечення високого рівня викладання фахових дисциплін для фахівців з IT Технологій саме англійською мовою. Адже наші фахівці IT-технологій найкращі в світі, єдине, що не вистачає знання мови. Таким чином, сьогодні у цій залі якраз зібралися ті люди, про яких мріють усі вищі навчальні заклади України, щоб за допомогою вас дійсно виконати це завдання. Дорогі друзі, але і життя виставляє перед нами нові вимоги. Сьогодні всі вищі навчальні заклади, які готують магістрів, а магістри – це найвищий освітньо-кваліфікаційний рівень, в усьому світі він однаковий. Це тільки тоді університет отримує ліцензію чи пройде акредитацію, якщо в складі науково-педагогічних працівників або ж студентів, які навчаються за відповідним фахом, будуть публікації в наукометричних базах даних, таких, наприклад, як Scopus. Тобто це буде підтвердженням того, що науковці з України відомі і їхні думки підтримуються і оцінюються на відповідному світовому рівні. Тому від вас буде залежати і успіх того університету, в якому ви будете навчатися. Дозвольте також передати вітання, які надіслав голова наглядової ради Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка, віце-президент Національної академії наук України Антон Григорович Наумовець, який небайдужий до життя нашого університету і, як він каже, від Великої академії хотів би передати слова вітання. Вельмишановні молоді науковці, щиро вітаю всіх учасників другого етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів, членів Полтавського відділення Малої академії наук України від імені Національної академії наук України. До речі, от саме всі заходи в Національній академії наук України, які відкриває президент Академії, академік Борис Євгенович Патон, відбуваються саме з камерної музики. Сьогодні цей чудовий симфонічний оркестр відкрив наш захід. Ваша участь у наукових дослідженнях свідчить про те, що ви вже відчули радість від пізнання законів природи і від результатів ваших творчих розробок. Усі ми бажаємо жити в багатій і справедливій державі. Однак це буде можливим лише у суспільстві працьовитих, освічених і високоморальних людей. Бажаю вам стати такими людьми, а для цього необхідно настійливо вчитися і розвивати свої творчі здібності. Щастя вам і великих успіхів у ваших справах. Щиро ваш віце-президент Академії наук України Антон Григорович Наумовець. Хотів би додати, що полтавська земля завжди була багата на талановитих людей, і ви є якраз представниками Тими представниками, які повинні продовжувати наукову славу нашої духовної столиці України, міста Полтави, Полтавщини. І, безумовно, не можу не згадати, що саме в минулому році за результатами вашої наполегливої праці Полтавське територіальне відділення посіло 7-ме місце в нашій державі серед інших областей України за вашими результатами в різних етапах, конкурсах 3-го, 1-го і 2-го. І я хотів би побажати, щоб ми і в цьому році, як не менше, ніж 7-ме місце, а то і підвищили свій результат. Адже полтавська земля, як сказав Олександр Миколайович, заслуговує на це, бо на ній виросло дуже багато талановитих людей. Бажаю вам всім успіхів у ваших наукових дослідженнях, отримати максимально ефективний результат. Якомога більше хотілося б, щоб було переможців, які б продовжили вже на останньому всеукраїнському етапі у Києві, отримали призові місця, прославили рідну Полтавщину, здобули ви перемогу і отримали право мати велику таку честь називатися науковцями, вченими і стали студентами, а згодом і академіками Великої національної академії наук України. Вітаю вас! І так як в цей день, коли відкривається наш захід, це свято, День закоханих, то ви якраз і знаходитеся в колі тих людей, і в тому навчальному закладі людей, закоханих в науку. Людей, які роблять науку. Тож я бажаю вам любити науку, займатися наукою і бажаю успіхів в ваших наукових дослідженнях. Дякую.
Шановні педагоги, за дорученням директора департаменту освіти і науки облдержадміністрації я вітаю всіх вас з перемогами в першому етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук. І хочу побажати успіхів у обласному етапі. В нашій області до цього заходу прикута сьогодні увага всіх, і керівників області, це засвідчує присутність з нами Олександра Миколайовича Коваля, і науковців вищих навчальних закладів нашої області, бо з усіма співпрацює наша Мала академія наук, яка безпосередньо опікується талановитими дітьми, і, безумовно, батьківської громадськості, бо за вас переживають ваші мами, тати, бабусі, дідусі і моляться, щоб ви сьогодні на конкурсі показали найкращий результат, щоб вам нічого не завадило показати ваші здібності. Дорогі діти, як сказав президент нашої академії, територіального відділу академії Олександр Володимир Олександрович Онищенко, область в минулому році вдвічі покращила свій результат в конкурсі участі в третьому етапі конкурсу захисту. Тож перед вами сьогодні завдання, безумовно, ні в якому випадку не збавити наші обороти, а навпаки, покращити наш результат в подальшому. Успіхів вам, шановні діти!
Шановні друзі, нажму. Шановні друзі, сьогодні той день, коли в побуті чи хлопчиків, чи дівчат, чи дорослих, чи жінок, всі сьогодні звуться Валентинами. Ну, день такий сьогодні. Тому, мабуть, і символічно те, що ви всі тут Валентини, і хлопці, і дівчата з'їхали з усієї Полтавщини. Я хотів би спитати, шановні, підніміть руку, хто відпочивав, а хто працював в ерудиті? Багатенько. А хто ще хоче поїхати? Ще. Тож, шановні, єдина перепустка в ерудит – це перемога на першому, на другому, на третьому етапі конкурсу «Мала академія наук». Шановні, ерудит – це свідчення того, як обласна влада турбується про ерудованих дітей. Чого не можу сказати про районну владу, Олександр Миколайович. Тут у нас 4 депутати, і ми так дбали, щоб прийняти програму, виділити на ерудит десь мільйон грошей, а там співфінансування 350 тисяч з районів. Це для того, щоб довести дітей в ерудит і забрати з кожного району. Думаєте, заклали гроші? Ні. Їдуть за рахунок кого? Батьків. Та невже в районі немає, отам, скажімо, у відділі, земельному відділі, чи в райвиконкомі, чи в адміністрації машини, якій би була така честь відвести в потоки і привезти додому в район. Вони ними не займаються, тому діти, закінчивши школу, тікають і більше в той район не повертаються. Тому, шановні, я думаю, що ми будемо дбати про це. А той прикрий випадок, Олександр Миколайович, що в моєму рідному, я не критикую, я просто в моєму рідному районі нічого не додумалось, як шостий раз відключили світло в району. Не світло, газ. Газ відключили в району. А чому не в податковій? А чому не в казначействі? Шановні, Шановні, я перед вами, я не називав район, тому що мені стидно його називати. Це перше, я перед вами не загорив, мені обідно, щось таке відношення інколи буває. Я не говорю за обласну владу, тут нема проблем. А от там треба ще поворушитися. І одне ще побажання, просто побажання. У нас є Миргородський оздоровчий комплекс красивий, у нас є тут, у нас є Ерудит. Може, вже треба і думати про те, щоб не обов'язково ходили гроші. От приїхали сюди на Малу академію наук діти, 60 гривень платять в інституті післядипломної освіти. Приїдуть до нас у Кременчук, будуть там гуртожиток платити. Якщо йде оздоровча кампанія, так ми приймаємо рішення медичне обслуговування всіх тих, хто їде в оздоровчий комплекс безплатно. Чому ми не можемо прийняти рішення про те, що проводиться Мала академія наук, проводяться обласні олімпіади, віддайте обласні комунальні на період, і тоді ні з батьків ніхто не буде брати. Я думаю, ми це зробимо обов'язково. Хай переможе найсильніший.
Ну, я думаю, влада посил отримала, так? Ми попрацюємо. Ми попрацюємо. Посил отримала, так і повинно бути. Дякую вам всім.